Всім привіт! Наконец-то я зібрав паяльну станцію на бензині. Ну, ще кришки треба зробити. Трохи коротко поясню, де що є. Це бак, куди заливається бензин, я обмотав його фольгірованим скотчем, тому що він при іспаренні він сильно охлаждається, а всередині поставив нагріватель. Там на деяких відео видно, що там трубка всередині стоїть. Іспаряється бензин, там трубка з дирочками на дні. І йде на горілку. Це такий свого роду ресівер, з нього, з компресора йде на нього. І потім пішло на бак з бензином. Це шлангочка йде на кран. Оцей, для того, щоб скидати тиск. Буває лишній тиск. Ну, для кожної горілки це тонча горілка, там товстіша. Треба скидати, ну, дуже багато, потужно дуже тут скидається. Тут ще кран стоїть один, оцей для збагачення суміші. Можна воздух пустити мимо цього бака, через що тиск менше буде іспарятися бензин. Зробив дві горілки, одна наче потужніша, але ця дуже хорошо працює, мені подобається. А ця слабша, вона, можливо, я там погано дирочки насверлив, треба буде передивитися цей інжектор. Щось, ну, мені не дуже подобається, як воно працює. Зараз я включу, подивитися, як воно буде робити. Включаємо. Це полум'я. Отак працює воно. Тут ще покажу, що це Тут показує температуру. Тут оця красна лампочка показує, що включається нагріватель. Це покаже, це мережа. Краник для збагаченої суміші. Краник для того, щоб скидати тиск лишній. Була одна проблемка така, що цей терморегулятор, у нього тільки включення йде, коли він виключається при низькій температурі, а включається, коли вже нагрілось, компресор нагріває, ну, холодильник нагрівається, включається компресор. А мені треба було наоборот. Там внизу стоїть, погано видно, реле, яке, виходить, що робить наоборот схему. При включенні напруги він включає нагріватель, дійшло до тої температури, включається це реле, воно виключає то реле. Нагріватель виключається. Ну, будемо пробувати. Пробував проволочку плавити мідну, плавиться, наче гарна температура. Будемо тепер займатися ювеліркою. Ну, латунью. Я хочу попробувати латунь плавити і бронзу. Тут ще будуть кришки, більше всього, що з нержавейки зроблю. Трошки нижче буде виход, щоб трубка не так була і до горілки йшла, а буде йти знизу. Такий компресор стоїть. Поки подобається. Ну, оцю горілку треба буде переробити трошки, я не знаю, що може. Інші дирочки посверлити. Трохи нерівномірно посверлив. Це косячок такий є. То поки так. Всім гарного дня.